Карта дня 19.03.2024 року. Привіт! Це Любомир Богоялонський. Я таролог та екстрасенс. Вівторок, 19 березня 2024 року. Для діагностики сьогоднішньої карти дня я використав колоду Королівське позолочене Таро. Отже, карта дня Туз жеслів. Моя порада Туз Жезлів це карта, що символізує нові починання, творчість, ентузіазм та мотивацію. Сьогодні Туз Жезлів може говорити про те, що вам пора розпочати нову справу, проєкт або творчий задум. Ви маєте всі необхідні ресурси та енергію для успіху. Туз жезлів також може означати, що ви сповнені ентузіазму та мотивації, ви готові до нових викликів та змін. У деяких випадках ту жезлів може вказувати на те, що вам потрібно ризикнути, не бійтеся, виходити із зони комфорту та слідувати вашим мріям. Бажаю гарного дня! З повагою, ваш таролог Любомир Богоявленський.